Так, приїхали продавати бджолопакет. Тут у нас павільйончик. Ой. Ну, ця касета стояла нижче, відкриваю, все біленьке. Думаю, оце краса, коли все біле. А другий зняв перший і вже другий. А тут взагалі, навіть не знаю, як його вже підняти. Так. Тут вже від низу до верху. Правда, тут гніздо 8 рамок. О, зараз спробую підняти. От. Ну от. От так от. Краса. 8 рамок повністю залитих. Так, відкрили другу сім'ю. Та ж сама картина. 8 рамок гніздо і 2 по 8. Я вже давно типу, теж все біле. Все біле, так гарно, коли все біле. А зараз там знизу, мабуть, ще. Зараз я нажму на паузу, ще нижній корпус витягну. Так, припідняли другий корпус, переставив на одну цю, на одну вище, а от нижній. Все, тут 8 полурамок, чи скільки? 7 тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 влізло. От, ну тут видно, що тут запечатано вже. Тут ні, тут нема печатки. Тут трошки є. О. От така от. Ні, не печатано. Але цей дуже важкий, я його єлі підняв. Ой. Так що принос є. Зараз буду з цих двох сім. Ну, з тої ми вже пакети забрали. Зараз вскриваю гніздо, тут решітка стоїть роздільна. Знімаємо гніздо і достаємо пакет. Продаю самі кращі сім'ї. Якось так. Так, приїхали продавати бджолопакет. Тут у нас павільйончик. Ой. Ну, ця касета стояла нижче, відкриваю, все біленьке. Думаю, оце краса, коли все біле. А другий зняв перший і вже другий. А тут взагалі, навіть не знаю, як його вже підняти. Так. Тут вже від низу до верху. Правда, тут гніздо 8 рамок. О, зараз спробую підняти. От. Ну от. От так от. Краса. 8 рамок повністю залитих. Так, відкрили другу сім'ю. Та ж сама картина. 8 рамок гніздо і 2 по 8. Я вже давно типу, теж все біле. Все біле, так гарно, коли все біле. А зараз Зараз там знизу, мабуть, ще. Зараз я нажму на паузу, ще нижній корпус витягну. Так, припідняли другий корпус, переставив на одну цю, на одну вище, а от нижній. Все, тут 8 полурамок, чи скільки? 7 тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 влізло. От, ну тут видно, що тут запечатано вже. Тут ні, тут нема печатки. Тут трошки є. О. От така от. Ні, не печатано. Але цей дуже важкий, я його єлі підняв. Ой. Так що принос є. Зараз буду з цих двох сім. Ну, з тої ми вже пакети забрали. Зараз вскриваю гніздо, тут решітка стоїть роздільна. Знімаємо гніздо і достаємо пакет. Продаю самі кращі сім'ї. Якось так.